Село Писарівка Хотінської громади розташоване на відстані двадцять п'ять кілометрів до обласного центру Сумщини, а до російсько-українського кордону лише десять кілометрів. Нині в цьому населеному пункті налічується понад чотири десятки вирв від обстрілів російських військових.
Це одна з вир, куди прилітали снаряди від росіян у село Писарівка Хотінської громади. Трапилося це двадцять сьомого жовтня о восьмій ранку. Саме ці вибухи чули і мешканці обласного центру.
Поцілив снаряд росіян у дах одного з будинків. Нині у стелі зяє діра. Господиня цього дому нещодавно переїхала до рідні. Якби була в оселі, то снаряд міг би розірватися саме над ліжком жінки.
Ми бабусю забрали до себе, вона зараз з нами проживає у мами нашої на зиму, а таке сталося зранку. Воно вдарило в кришу, і зірвалася криша, і кришу підняло, і тому стеля впала у в будинок. Четверта часть стелі в півбудинки немає.
Обійстя Віктора постраждало з двох боків. Одна вирва на сусідському городі, інший снаряд розірвався на даху сусідської хати.
Я був на огороді біля, біля яблунь. Вот. І коли почув хлопок, а потім свист, не успів добежать там до туалета і впав лицом вниз. Когда взрыв произошел, ну, свист был, потом взрыв. Когда взрыв произошел, обычно там сколько-то минут, две, там три, четыре, может, да, э, жди следующий, или один, два, понятно, да? Тоді я піднімаюсь, присипала мене чуть землею, піднімаюсь, жінка кричить: "Вітя, я вже у погребі". І я теж до нее в погреб, і, конечно, тут уже начала, отут вот это прилетіло. Ну, це як прилетіло, ми в погребі підпригнули.
У підсумку вибиті вікна, потрощений дах, пошкоджена літня кухня, гараж та інші господарські споруди. Цим родинам сьогодні привезли будівельні матеріали, щоб полагодити пошкоджені домоволодіння. Приводять до ладу своє обійстя подружжя Сергія та Ольги. Снаряд поцілив перед подвір'ям родини. Голова сім'ї нині склить шибки. Його дружина прибирає скло від побитих вікон.
Я чую бухкану, вроді як десь далеко, думаю, встала, що він як скакує бігом. У колоші вскочила, та в штани, а тут похватала курточок, платків і бігом вже в підвал. Ну, сиділи, бахкало десь далеко. А тоді останній раз чуємо, як гухоне, і підвал наш отако затрусся, і все так затрусилося у нас. О, Сергій каже, це десь недалеко. Ми ж не знали, що тут, а, Боже, вийшли. Нема не того самого, не болить, все валяється. Труба оця валяється, що підпирає. Як глянули, стекол нема ніде нічого. Оце де стекла, оце, оце то саме, нема ніде. Оце валялося все
Наразі подружжя ладнає, що може, власними силами. Наводити лад, за словами пані Ольги, ще є де. У день обстрілу допомагала й громада.
оперативно. О, і там на хаті шифер пробитий. Приїхали, подивилися. Кажуть, зараз ми прийдуть хлопці, позабивають вам пленки, де то саме, бо все ж не посікли.
Робота з відновлення домівок мирних мешканців триває.
Було сорок три прильоти, От тридцять чотири з артилерійського е, оружия і десять, десять градів. Всі лягли тут. А от бібліотека наша пострадала. Е, ну, а в основному все попало на е, жилі будівлі лю- людей. Значить, пострадало, критично пострадали три будівлі. В одну будівлю попало пряме попадання, прямо через кришу пройшло вниз. Перервало провода, всі комунікації зв'язку, але вчора, за, дякуючи обленерго і Сумигаз, і інтернетчикам, всі були підняті. Е, в чотири години шістнадцять нуль нуль вже було все відновлено освітлення.
У Писарівці одразу дві вирви утворилися поруч із пам'ятним знаком згадкою про те, що шостого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року це село було спалено німецько-фашистськими загарбниками. Юлія Ніколаєва, Андрій Крамченков, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.